Значить, то, що ви говорите, всяку дурницю відносно того, що якісь розвивайки ви там ліквідовуєте. Ви знаєте, піаритися можна. Ми знаємо наслідки ваших, ваших, е, ваших е, е, порядків, які ви наводили на угол Сабурова і е, проспекту Маяковського. До сих пор розбираються, хто кого там побив і так далі. Одна частина е, е, політичної сили е, курірує нелегальну торгівлю, а друга прийшла їх ламати. І вони між собою не можуть розібратися. Розберіться спочатку ви в собі, вашій політичній силі і так далі. Що стосується Онофрійчука Вадима Михайловича. Шановні, то, що сказав пан Береза, це наклеп і брехня. По-перше, Онофрійчук дійсно є членом партії «УДАР». Це правда. Він є депутатом Київради, який обирався по чотирнадцятому виборчому округу, і ви його обрали. Онофрійчук ніколи не був членом партії регіонів. Він працював заступником е, голови райдержадміністрації Деснянського району до тих пір, поки його команда Януковича з туди не прибрала і не вигнала. Він пішов. Він активно приймав участь у нашій партійній роботі як член партії «УДАР». На сьогоднішній день він рекомендований, він працює головою райдержадміністрації. Значить, те, що на його вішають, ну, знаєте, на сьогоднішній день можна зараз повішати на кожного з нас, що попало. Вішають і на вас, пане Береза, хто ви, звідки. Ми читаємо в інтернеті, що ваша фамілія інша, що це ваш псевдонім, що ви житель Ізраїля. Я в це не вірю. Я вірю в те, що ви нормальний такий, знаєте, патріот Троєщини і боретесь за Троєщину.
Не Троєщини, патріот України.
І слава України, всієї України. І ви наведете порядок, і ілюструєте всіх, і так далі. Знаєте, одне діло говорити, друге діло щось робити, конкретно, реально. І я склоняюсь тому, що те, що ви сказали про Онуфрійчуку неправду, це погано для вас. Це неправильно. Я на зустрічах ніколи не споминаю своїх конкурентів. Знаєте чому? Я поважаю кожного з конкурентів, який іде, бореться за мандат і обіцяє, що зробити. Я поважаю їх громадянську позицію. Я поважаю їх кожного. Задають мені питання. От пан Береза задав питання, я дав відповідь, те, що знаю. Нормально?
Пане Андрій, ще одне питання. Одне виключне питання. Скажіть мені, будь ласка, а ви йдете в Верховну Раду, так я розумію? На Верховну Раду?
Ви правильно розумієте, а що?
А скажіть, будь ласка, які обов'язки депутата України?
Знаєте, по-перше,
Ні, там прописано, там все прописано, які обов'язки депутата України. Це прописано в законодавчому акті. Будь ласка, ви йдете в законодавчий орган. Покажіть, що ви там не бізнес будете робити, а закони виписувати. Скажіть, будь ласка, який закон, що, на чому основанні?
я чув, пане Береза, пане Береза, давайте так. По-перше, ви не вчитель і не мій екзаменатор, а я не зобов'язаний перед вами відчитуватися. Я зустрічаюсь з виборцями.
Будь ласка, ответ вы увидите.
Вам щось не подобається, будь ласка, до побачення.
Даже не знают, какие что-то, зачем депутаты.
Значить, шановні, значить, е- не зважайте на це все. Ми знаємо, що виборча кампанія на сьогоднішній день бридка, грязна. Чому? Тому що політична партія «Блок Петра Порошенко» на сьогоднішній день по деяким соціологічним опитуванням має величезну підтримку. Не особисто, і особисто президент, і партійна його, так сказати, сила має підтримку, тому що це конструктивна сила. І пропозиції, які вносить ця політична сила, дійсно заслуговує на повагу, на увагу. І ця політична сила хоче щось доброго зробити для всіх, для нас, для українців. Я належу цій політичній силі. Я вже побував олігархом, я вже побував корупціонером, хоча ні разу ні одного дня не працював у владі. Я вже побував чорт знає ким. Я на це не зважаю. Це хай залишиться на сумлінні тих людей, які про це ляпають і говорять дурниці. Людину треба судити по ділах, а не по тому, що хтось десь сказав.